Вітаю, народ! Звертаюсь до вас про, про допомогу. Багато хто знає Кривича Костю, нашого земляка. Це просто гарна людина, якій потрібна допомога. Будучи у вигнанні, на роботі він отримав травму і втратив обидві кінцівки. На сьогоднішній момент стан у нього більш-менш стабільний. Йде процес реабілітації, але дуже великі кошти потрібні будуть для протезування і підбору протезів. Тому пишіть в особисті, кому не байдужі наші земляки, об'являю збір. Чуть пізніше дам більш правильну інформацію, що куди і скільки, хто що зможе. З миру по копійці, голому на рубашку, знаєте таке.